Всім привіт! З вами Юля, ми на каналі PolskiTu, і сьогодні наш черговий урок польської, де ви зрозумієте, що означає напис K+m+b на дверях в Польщі. Якщо хочете щодня отримувати дозу корисної інформації, підписуйтесь на інстаграм мій і моєї школи. А ми починаємо. Дуже часто протягом цілого року або саме на свята, після свят в Польщі на дверях кредою пишуть три літери К, М і Б. Після цього пишуть рік. Наприклад, k+m+b 2020, 2021 і так далі. І саме цей напис з'являється, коли перед святом Święto Trzech Królів. Круль, тобто король, тобто це свято трьох королів. Воно припадає на 6 січня. Саме тоді в Польщі йдуть паради, люди виходять на вулиці, відбувається дуже велике святкування. Але що ж означають ці три літери і навіщо їх малюють на дверях? Багато поляків вважають, що це скорочення від назви самих цих трьох королів. Як каже легенда, ці три королі, три царі, є дуже багато різних назв. Це такі шановні особи, які прийшли до Ісуса і принесли йому дари. І саме вони дізналися про народження Месії завдяки чудесній зірці. Це така дуже популярна, важлива для польської історії історія. І дуже важливо знати, звідки ж взявся цей напис. Королі мали на ім'я Кацпер, Мельхіор і Бальтазар. І тому поляки часто думають, що це скорочення саме від їх імен. Але це неправда, тому що правильна версія цього запису – це літера С. Так, та, що польською ви бачите на екрані, мало б записуватися це так. І це означає «Христе благослав тему домові». Це напис, який писався раніше латиницею, і означав, що Христе благослови цей дім. Тому цей напис з'являється після свят або перед святами. Головне, щоб він був 6 січня на дверях. Тому, коли ми записуємо це, то поляки-католіки це пишуть, щоб Христос прийшов і благословив саме цей дім. Також це потрібно до того, щоб коли священник приходить посвятити взагалі дома з парафії, він буде знати, в які двері треба стукати, в які двері треба заходити. Якщо на них є такий напис з цим роком, то це означає, що священник може і повинен там заходити, це означає, що його запрошують. Ще в польській традиції, звичайно, якщо вже священник прийшов до цього.
Dzień dobry. Dobry.
Dzień dobry.
Merry Christmas!
Чисто здрасте, чоловік. Такий напис на дверях означає, що в цьому домі чекають на священника. Також є така польська традиція, що якщо священник вже прийде до цього дому, то треба дати йому грошей. Звичайно, немає чіткої суми, кожна родина дає стільки, скільки вважає за потрібне. Що ж означають ці плюси? Багато людей думає, що це плюс між цими літерами, але це не плюс, це знак, який символізує хрест священника, тобто знак благословення. Тобто це не скорочення від імен королів, а це латинська фраза, яка означає, що треба благословити цей дім, і ці плюси між ними – це знак того, що це хрест, це знак благословення. Тому якщо ви бачите такий напис на двері, це, скоріш за все, означає, що там живуть віруючі люди. І цей напис дуже часто не стирається протягом цілого року, а змінюється тільки потім наступний рік. Щоб священник знав, що інформація актуальна для цих мешканців і що надаль треба туди заходити і стукати. Чи помічали ви такий напис на дверях, та чи знали ви, що це насправді означає? Напишіть, в яких ще ситуаціях в Польщі ви не розумієте вказівок або написів, і обов'язково розберемо це в наступних відео. З вами була Юля, канал PolskiTu, і до наступних відео. Па-па!